П'ятниця, 19 травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Миколою Кучеруком. Командир відділення 72-ї окремої механізованої бригади загинув 15 травня на Бахмутському напрямку. Йому навіки 48. У чоловіка залишилися дружина і троє синів. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Наші батьки товаришували ще, були, працювали разом і товаришували. І ми вчили, навчалися в паралельних класах. Щось дуже позитивна, дуже людина, яка любила життя. Саме головне, вона віддала життя за нашу державу, за нас усіх, за те, щоб ми жили під мирним, спокійним небом.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Він сам вмів ремонтувати машини, то коли треба, хлопці звернулися, він прийшов, ніколи не відказував нічого. Він працював на СТО, а потім старший син його, бо два хлопці в нього закінчили воєнне, і він взяли його, щоб йшов, як той казав, добровольцем. То він 5 років це прослужив. Троє синів і дружина, мама, дві сестрички у нього.
У Хмельницькому молилися за повернення додому військовополонених. 20 травня 2022-го відбувся вихід оборонців з Азовсталі. Звершили молебень і за полеглими в російсько-українській війні героями. Майже 40 родин захисників і захисниць прийшли на службу в Свято-Покровський кафедральний собор. До спільної молитви долучилися студенти-прикордонники.
16 по 20 травня проводилася унікальна операція, яка не має аналогів в історії, яка буде закарбована в історії. Ми дуже вдячні Богу, що вони залишилися живі. Я хочу сказати, що звідти вийшло за цих 4 дня 2,5 тисячі людей. На жаль, вдалося за цей рік повернути лише 500. Ми вимолимо їх, ми вимолили їх з Азовсталі і вимолимо їх з полону.
Боронимось душею своєю, бо дійсно можна зламати тіло, но душу ніколи.
Український народ завжди боровся душею.
Що дарував їм перемогу над ворогом та повернення здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи.
Ми кожного дня молимося за воїнів наших, як і за їхнє здоров'я, і за полонених. Молимося кожного дня і за їх упокоєння, тих, хто вже, як кажуть, віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Практично кожного дня молитва безперервно йде за наших воїнів, за нашу державу, за нашу перемогу.
Волонтери благодійного фонду «Подих надії нації» просять про допомогу у зборі коштів. Хочуть придбати військове спорядження для захисників, яке згоріло внаслідок ворожих обстрілів неподалік Бахмута. Щоб купити його і доправити на фронт, потрібно зібрати 150 тисяч гривень. Крім цього, у військових є й інші потреби.
Ми збираємо постійно, тому що ми купуємо дрони, ми купуємо автомобілі, старлінки, спорядження – це форма, берці, футболки, убакси, плитоноски і броніки в тому числі, тому що багато речей погоріло, екшн-камери. Тому в нас збори якби вони йдуть постійно, тому що запитів є дуже багато. Один дрон коштує 120 тисяч гривень, ми зараз маємо викупити 3. Спорядження близько 150 тисяч гривень. Нам зараз 45 тисяч гривень тільки потрібно на ремонт автомобілів, це мінімально. Кожного дня хлопці засипають запитами. Ситуація на фронті, особливо в Донецькій області, так само в Херсоні, є дуже важкою. Мені дуже боляче від того, що люди не реагують на пости. Не може воно з неба падати, просто не може. І потрібна допомога.
На вулиці Нижня Берегова будують тротуар. Там встановили поребрики та вже встелили плиткою 200 квадратних метрів ділянки. До кінця тижня роботи завершать. Ця ж фірма-підрядник відповідно до тендерних умов оновить тротуари на вулицях Верхня Берегова, Залізняка та Кармелюка. Загальна вартість робіт – понад 3 мільйони гривень. Гроші виділили з бюджету громади.
Неможливо було пройти постійно, якщо чи дощ, чи сніг. Ми постійно ходили по болоті, а тепер набагато краще, ще якби дорогу зробили. Було взагалі і з коляскою гуляти дуже буде зручно.
На цій ділянці велись активно будівельні роботи і просто була відсипана дорога щебнем. Зараз вже він заселився, цей мікрорайон, молодими сім'ями, з дітьми і, звичайно, дітям доволі таки, мамам з дітьми, з візочками доволі таки небезпечно рухатися по тій дорозі. Вона Постійно пошкоджується інтенсивним рухом авто, і як такої пішохідної доріжки взагалі не було. Тому прийняли рішення, в тому числі за проханням людей, зробити там доріжку. Після того, як закінчимо доріжку, плануємо цю ж діляночку заасфальтувати.
У пам'ять про Софію Басову в міській дитячій лікарні розгорнули виставку її робіт. Це вишиті картини. В експозиції представлено близько десятка полотен, які жінка створювала упродовж життя та дарувала своїм колегам. Нагадаємо, Софія Басова була лікаркою-офтальмологинею. Майже 40 років вона присвятила дитячій медицині. Вишивка ж була її хобі. Померла лікарка 4 квітня.
Дуже невелику частину ми сьогодні можемо представити. Це вже роботи з приватних колекцій. Її роботи були надзвичайно гарними, ви можете це бачити. Хочемо згадати про неї і сказати всім, що її талант залишився з нами і продовжується в роботах тих працівників, які були поруч з нею разом в одному колективі. І вже по іншу сторону у нас де йдуть роботи нашої колеги, медсестри офтальмологічного відділення Тетяни Вікторівни Токарчук, яка, вишиваючи свої роботи, всі моменти обговорювала колись Софії Олексіївни. Наскільки ми її пам'ятаємо і знаємо, вона от всі ці роки мала таке хобі вишивати. Для неї це була і радість, і відпочинок, і така творча наснага. Завжди ділилася своїми вишивками у нас в колективі. Ми завжди їх оглядали, раділи, були у захваті. І кожна робота, яка була нею зроблена, вона завжди була принесена в колектив, в наше відділення, і ми раділи за них, і вона вміла їх гарно оформити, вона дарувала їх найближчим людям. От перша картина «Дівчина з бусами», це роботу вона зробила вже в останні роки, подарувала особисто мені.
Хмельницький обласний краєзнавчий музей відчиняє двері для відвідувачів. Від початку повномасштабної війни з експозиціями та виставками можна було ознайомитись лише в онлайн-форматі. Відтепер заклад працює і для гостей офлайн. До уваги відвідувачів зали із предметами побуту та традиційним вбранням українців, археологічні артефакти та виставка про флору та фауну Хмельниччини.
Наш музей працює щоденно з 9 до 6, тому запрошуємо всіх і хмельничан, і дорослих, і дітей, сімейними сім'ями бажано, звичайно. У нас дуже цікаві зали. Ви побачите унікальні вишиті сорочки, рушники, дитячі, дорослі, подільські та волинські. До вашої уваги Також унікальні і дуже цікаві плани нашого міста, які були відомі на початку вже 19 століття. Запрошуємо до нашого Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Сьогоднішнього дня двері нашого музею відкриті для відвідувачів. І ми запрошуємо вас відвідати наші дуже цікаві зали, які розповідають про історію, культуру, традиції нашої з вами Хмельниччини.
Більше про ці та інші події вже у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!